Здорово, сьогодні з Sustel`ом дуелічка. Поїхали. Гноми.
Фу, гноми. Щось не по канону, блядь.
Обично тобі гноми. Кстати, коли я побачив гноми, я подумав зразу, що це тобі випали. <laughs>
Да, я. <laughs> Ну, все смакує на те. О, блін, руки помнять.
Блядь, як я ці ферми натулив, ну да ладно. <laughs>
Да, якось по-дебільному.
Я щось думав, там більше буде відсотків, типа, ну прийдеться так уже <laughs> ставити. Я думав, буде більше, там, якщо ти бачиш, да, мою базу?
Да-да.
Над цією фермою, що прям коло фортеці, я думав, вгору туди там нормально відсотків буде. Там херня якась.
Ну ти бачиш 14 монет тобі воно приносить.
Ну, ця, да, це я поставив так, щоб приносила хоч, ну не максимум, чуть-чуть менше, ніж максимум.
Мгм.
А там хотів поставити, думав, щоб 14 хоча б приносило, ну тут 70 з чим-то відсотків, щось мало. Оці дейли можна оту абілку на автокаст ставити.
А, да, я, коротше, я бачив, типа, це то твій обзорчик, но я, типа, просто не поняв, в чому прикол цього. Вони все одно особо не використовувались, типа.
Так не використовується те, що на автокаст не можна було поставити. Зараз ти типа зробив загін, правою кнопкою на автокаст поставив, там урона дуже дохіра. Особливо, типа, якщо якась літучка залітає перша в толпу, <laughs> а вони не випустили ці стріли, то там прям нормально. А, не встиг.
Хе-хе, я знав. <laughs> Я знав.
Що бачив, що я в цих баранів граю?
Ну, я просто подивився, що в тебе в казармі є барани, я щось подумав, що, напевно, що буде. Типа, повозки немає, значить будуть вони, можливо.
Та я теж, типа, мало в ennorath цей катав отак, щоб ну, слабенько дуельки граю. <laughs> Я ось недавно скоро попробую зробити, не знаю, я наскільки вона прикольно получиться чи не получиться. Типа я зіграв 10 рейтингових каток, типа, і хочу, типа, в один відосик, типа, нарізочку таку зробити, типа, з тих каток. Коротше, то ми пенали почти всі. <laughs> Там які, типа, левела не були. Ну, типа, в цьому в рейтингу. Чи великі, чи малі.
Це таке, з ким не буває, чуєш.
Я не знаю, я типа одвик так, типа, играть. Не знаю, для мене це дуже душно. Я, типа, в последнее время люблю на чилі вообще, жорстко на чилі, типа так.
А, мій стиль.
Та й перед тим, знаєш, дуже, типа, макрить не любив, типа, однією пачкою більше грати. А оце последнее время так вообще. І мене все роздражає, коли, типа, надо щось так потіть, ну, старатися, типа, мене щось в последнее время воно трошки піднапрягає, поняв таке? <laughs>
Мгм.
Типа можна дивитися, чи закріпили, чи ні, поняв?
О, слухай, вони. А непогана тема, в принципі. Такі вони.
Да? Прикольно, ну я ж кажу, урона до хера.
Намазує, чого-то, блін, неприємно, конечно.
Непривично, що ніхто по боках не задовбує, блядь, обично, я ж кажу, після тих каток оце і граєш, там з усіх боків спамлять тебе, блядь, тільки сидиш і відбиваєш.
Вже більше нічого не хочеться, да?
Ну да, ну я не знаю. Я вже, може, ти чув, казав десь, ще раз скажу. Типа, нахіра зроблено так, що взагалі є літучки, ну це ж бісяча штука. Перший момент. А другий момент, зачем зроблено так, що у Кавіна кавалерія, яка із стрілами, да, є грейд вогню, який дуже швидко ламає постройки. Ну, типа, це сверхдухота, коли, типа, хтось отак грає у каву з вогнем і бігає, просто ламає тобі еку. Ну, типа, ти не зможеш постійно бігати туди вліво-вправо, типа, цей, відбиватися. Не знаю, як на мене, це максимальна духота, типа, ну.
Ну, я, в принципі,
Це для типів, яким хочеться именно так, я не знаю, енергетика випить і глаза цей, випучить, отак клацать кнопки бігом туди, вліво, вправо, вверх, вниз. Ну окей, типа, для них, возможно, це типа норм. А якщо хочеться просто, типа, як старі добрі, типа, собрать пачечку, пофайтиться, ну да, там не без того, щоб десь пробігти там, ну, підпиратися.
це більше з нубами вже така ігра, типа, по суті. Зібрати пачку, пофайтитись, типа, я сумніваюся, що зараз це з обичними ігроками, типа, можна так.
Ні, так, а який сенс отак прям, ну, отакі душні стратки, щоб були в грі взагалі? Я просто сенсу таких страток не розумію.
Блін, ну, в принципі, оце от і постріл такий, доволі така неприємна штука. Ти мені там вистрілив декілька разів. Ти вроді погано поставив, або мені показалось, не знаю. Ой боже. А це Бьорн чи що?
Угу.
Ну, я бачу, воно мені вже було падло.
О.
Ага, забрав. <laughs> Ну, я...
А, блядь, вони назад вертались і просто то вбили. Ти мені трохи яке знесеш, не пох. Вообще не пох. Я не думав, що те так кавалерії так дофіга.
Ні, трохи знесу, так. Я вже не пам'ятаю просто, скільки взагалі треба її будувати, поняв. Типу, то я побудував на всякий випадок побільше, скажімо так.
Угу. Так куди ви біжите? За тих камнів не можна стріляти, виходить.
Блін, це табереки, конечно, нафіга що добряче.
І це все одно більше, походу.
Ой. Дурак. Ну ладно. Блін.
Блядь, попав все-таки, от курва.
Ну, начебто щось виходить.
Ну да.
Ай, блядь. Залівка. <laughs> Ну, це тільки не тобі, точно не мені, а тобі, блядь. Блін, я вже не пам'ятаю, а де тут турнір це зробити взор? А, все, знайшов.
А ти вже там. Ох.
Да, вже там. <laughs> Я бачу. <laughs> Ей, добийте, ёпта.
Чого вони стоять вокруг і не б'ють?
Нахер його знає.
Бля. А ферма другий рівень взяла.
Ну така неприємна ця штука. Я думав, що це фігня, але все одно це як вони настрілюють, то це доволі таки.
Ну я б так не проклікував, типа, в цьому.
Ну так да, типа, все одно вони можуть чітко намотити, і це доволі неприємно.
І там вроді range трошки дальший.
Це вони щось так повільно ходять. Ладно, пох. З якогось чудика вони ще медленно дуже ходять, не розумію, із-за якого. Ладно, не хочу я цим ділом займатися, я так щось.
Блін, бісяча штука, це то, що вони на автокасі це херачать.
Угу.
Неприємно.
Якось забув.
Ой, блін, та фіг його знає, щось він там. Біжи, Форест, блядь, <laughs> який він дурачок.
Що він не стрельне? Ой. Це Сарік.
Так, що ще? Ой, боже, точно, Тарка ж є білки. Бля, я забув. <laughs> Ти її вирішив знести. <laughs>
Угу. Вони тепер так прикольно кидать. На війська. АОЄшкою.
Блін, я щось палантір взагалі не контролюю. Понабирав всякої гидоти.
Ще й вкачався багато. На фермах. Я почти не вкачався.
Ну, в мене є другий тір, і три першого.
А, ти всі три взяв. Ну я так не качнусь, у мене тільки перший і другий. Блядь, як вони швидко знесли? Ти що тут забув?
О! <laughs> Я навіть не буду розбиратися. <laughs>
<laughs>
Блін, це твої хілки, це капець неприємна штука, конечно. О, когось бив. Когось догнав.
Чому я барда б ще не вкачався, я не знаю.
Ой. Я що-то поставив і хер вложив, блін, захищати його.
Я, кстати, думав, ти будеш з розворота бити.
Ну, теж багато що думав. <laughs> Не виходить.
Та бальки, конечно, дуже неприятна штука. Блядь, мені прийшлось перший тір брати, а в тебе вже третій там, наверно.
Розумію. Угу, да, є в мене третє.
Ти хорошо вкачався, в мене ще й знамена були.
А, в тебе цей чорт вже четвертий левела. Блін. Мені треба мого Сарумана якось тримати подальше від тебе, скажімо так.
Так а це він слабий, що він четвертого левела, в нього нема ні хрена.
Да, ну то до 10-го не так то вже далеко, в принципі.
<laughs> Четвертий це не сьомий, не восьмий, <laughs> не десятого. Ой, блін. Ну це, конечно, да.
Ну, по факту, чуєш.
Не, воно то да, воно, в принципі, не поспориш, знаєш, типа. Хотів, даже не поспориш.
Угу. Там от і справа.
Блядь, я тут не вспіваю, тут куча білок, яких хочеться прожати, я їх не можу всі прожати. Немає того.
Я, знаєш, я ніби, блін, перший раз, ну не перший, там, ну, десь 10-й раз і на граю. У мене настільки все місклік, типу, я щось не можу ніяк попасти, зробити те, що хочу. Це прям капець.
У мене тут, типа, ну, куча білок, які должні в теорії в ноль розвалити в тебе, ну, твою пачку. Ну, не в ноль, ну, типа, виграти точно должен. Типа, є мечники із забігом. Есть у героїв куча білок, типа. Но я все равно щось.
Капець, ну, мега багато мільшну дамага, і типа я не встигаю нічого зробити.
Ну, це білка жорстка. Бавчик оцей.
Угу. Та там багато чого такого прикольного.
Вони якісь невбиваємі становляться.
Ну, цей раз Сарік те вижив. Ага.
Да, хоч щось і приємне.
Це відступать.
Та це обичний призив. О, бачимо, тебе у нас ще по п'ятому левелі, коротше. <laughs> Тютя в тюті йдемо.
Та ну Сарік небезпечніший, ніж мій оцей додік.
Все відносно.
Я ще ж кучу бабок в грейди вбиваю. Так що.
У мене поки градів не було, зараз от тільки починаю робити.
Диви, який хитрий жук, а що ти їх отстроїв?
<laughs>
<laughs>
А що? Що, не можна чи що?
Не знаю, я б на твоєму місці зараз би їх тихенько, типа, не той. <laughs> Поделітав би. <laughs> Не хочеш поделітати, ні?
Можна делітити, а воно не делітається, блядь. О, тебе це планів наробив.
Та вони як спини приносять. Угу.
Ну, блін, мені гноми дуже подобаються, і я сумніваюся, що я їх тут переб'ю. Ветерани це, кстати, хороша тема. Мені так нравится їх юзати в ближньому бою. Не так, як всі, коротше, оце, знаєш, там, крести. А іменно ближній бой, це прям пушка для них. Сра, блядь. <laughs>
Ох, як ловко.
Це не то слово.
Заманив. <laughs> Заманив, заманив.
Ну, ти куди ти хоч пульнула, блін? А він, коротше, поняв, його фаєрбол розбився об твою пачку. Ну, задниця повна. Гігі, походу. Сильні гноми, сильні.
Сильні. Їх крутить надо, мені кажеться, тож.
Ні, ну ти там мене просто ще заманив хорошо. <laughs>
Заманив, да, я так старався.
Сам лоханувся.
Та й за що ці білки, вони, типа, ну, часто передамажують.
Ну, я просто даже далі нема чим перестріляти.
Ну да, я ж за це і кажу, що передамажують щось.
Чітко. Ай. А чого він так довго просипався?
Ух, те цей виліз.
Я його намагався, типа, я даже не знав. Дивись, я розчитував, типа, на те, щоб можна, типа, з інвізу, типа, якось там бити твої ці.
Угу.
Ну, коротше, ладно, що там. GG.
GG. Отака дуелька. Пишіть свої думки, лайкос, подписка, коментос. Все, ББ.